Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати гучність у Premiere Pro, тобто як її збільшити, зменшити. Отже, у нас є кліп на часовій шкалі, і я хочу збільшити лівий звук та зменшити правий. Для цього виберемо лівий звук, можемо вибрати відео звичайним кліком або утримуючи Alt і клікнути на аудіо. Тоді виберемо лише аудіо, якщо хочете, але в цьому прикладі це не важливо. Тепер клікаємо правою кнопкою і обираємо посилення звуку. Тут можемо вказати, наскільки децибел хоче збільшити. Давайте впишемо десять. Бачимо, що ця звукова доріжка вища за іншу, що означає, вона гучніша. Якщо хочемо зменшити ту ж доріжку, знову заходимо в посилення звуку. Але якщо хочемо значення п'ятнадцять децибел, пишемо лише п'ятірку. Це залежить попереднього значення. Вгорі сірим кольором бачимо поточне значення. На нулі це десять, а на п'яти стає п'ятнадцять. Це працює із від'ємними значеннями, наприклад, мінус п'ять. Щоб зменшити праву доріжку, вибираємо її, правий клік, посилення, пишемо мінус десять. Як бачимо, звукову доріжку видно багато менше. Ось так працює. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!